Ми приїхали у клуб Goodwill, щоб дізнатися, які вправи робити, щоб спина не боліла. Як зміцнити спину, нам розповість сьогодні головний тренер-реабілітолог клубу Євгенія Кареліна. Вітаю вас, Євгенія.
Вітаю вас.
Давайте почнемо. З чого починаємо?
Давайте. Спершу ми лягаємо на спину. Цю вправу ви можете робити вдома, навіть у ліжку. Руки кладете в сторони, долоньками до підлоги.
Так, долонями так.
Так, закидуємо одну ногу на іншу, так, і з видихом повільно і м'яко.
На іншу. Тобто це ми зараз вдихнули.
Так. Тепер видихаємо і повертаємо обидві ноги до підлоги, розтягуючи спину і поперек. Робимо вдих і повертаємося у вихідне положення.
Угу.
Знов вдихнули і видихнули. Повторів може бути від десяти до п'ятнадцяти.
А потім на іншу.
Потім ми міняємо так ногу і в іншу сторону. Відчуваєте розтягнення.
Розтягнутість, так, от прям пластичність.
Так, так. Тобто ви підвищуєте рухливість свого хребта і знімаєте таким чином болі. Тепер ми стаємо з вами навколішки. Ця вправа називається кішка-корова. Ви стаєте, наче такий рівний стіл, з видихом, живіт йде всередину, і ви вигинаєте спину. Потім вдихаємо, лопатки зводимо і прогинаємось. Ця вправа дозволить підвищити рухливість у вашому хребті, зняти напруження і якщо є м'язові спазми.
Ага, ось справді відчувається гнучкість.
Третє, дивіться, у нас будуть легкі відтискання. Ми з вами зміцнимо спину за допомогою цієї вправи.
Угу. Ми сідаємо на п'ятки.
На п'ятки, коліна трохи в сторону, ширше, і ви тягнетесь.
Так.
Так, тут ви зробили вдих, переносимо своє тіло, повністю лягаємо на підлогу, видихнули, звели лопатки. Так, і повертаємось, відтискаючись у вихідне положення. Цю вправу можна робити всім, навіть ті, кому дуже важко відтискатися.
Супер. Мені подобається. Я це можу.
Наступна вправа, ми стаємо навколішки, вона зміцнить нашу спину та м'язи кору.
Так.
Піднімаємо одночасно праву руку і ліву ногу. При цьому ми тримаємо живіт всередину. Ногу і руку ви піднімаєте невисоко, тобто, щоб ви втримали живіт, і опускаємо.
І ще ця вправа на координацію. Як ваші відчуття?
Ой, ну, ви знаєте, відчуваю, <laughs> принаймні я відчуваю спину, сідниці і прес.
Так. Угу. І ще одна вправа. Ми лягаємо на спину, ставимо ноги, згинаючи їх в коліні на стопи. Руки заведені за голову, вони підтримують голову.
Так.
Ми відриваємо одночасно куприк від підлоги і лопатки. Так.
Ніжки дрижать трішки.
Ви можете відчувати м'язи пресу, спини, тобто майже все тіло тут працює.
І скільки ж таких вправ треба робити?
Щоденна зарядка може складатися з п'яти вправ. Ви можете робити десять-п'ятнадцять повторень, і вона займатиме п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Але щодня.
Але, але щодня. Так, тобто у вас потрібен бути режим для того, щоб не боліла спина.
Що краще, вранці робити чи увечері також можна?
Краще і вранці, і ввечері. Вранці після сну, якщо ви відчуваєте скутість і біль, а ввечері після роботи, також якщо відчуваєте ви біль, ви можете робити ці вправи.
Біль. Дякую сердечно.
Дякую вам.